Виконуємо номер сімсот сім із підручника Алгебра сім та номер тридцять два крапка тридцять вісім із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Спростіть вираз і наш вираз. Приступаємо до виконання. Працюємо з внутрішніми дужками. Піднесемо А додати Б до квадрата. Квадрат суми двох виразів, у нас уже одної дужки не буде, буде три. Дорівнює квадрату першого виразу, додати подвойний добуток першого виразу на другий і додати квадрат другого виразу. Відняти два а б, переписали. І далі все переписуємо. Зводимо подібні доданки два а б мінус два а б взаємознищуються. Отже, маємо а квадрат додати b квадрат. І знову ж в квадраті і переписали. Далі наш вираз. Підносимо знову внутрішню дужку, розкриваємо, підносимо нашу суму до квадрата. Квадрат суми двох виразів дорівнює квадрату першого виразу, додати подвоєний добуток першого виразу на другий вираз і додати квадрат другого виразу. І далі переписуємо. Піднесемо степінь до степеня, будемо мати а в четвертій степені, додати два а квадрат b квадрат, додати b в четвертому степені і відняти два а квадрат b квадрат. Спростимо наш вираз, зведемо подібні доданки. два а квадрат b квадрат мінус два а квадрат b квадрат. Маємо а в четвертому степені, додати b в четвертому степені і підносимо до квадрата. Далі переписуємо вираз відповідно до умови.
Знов розкриваємо внутрішні дужки, підносимо суму до квадрата. Щоб піднести суму двох виразів до квадрата, повинно піднести до квадрата перший вираз. Далі додати подвойний добуток першого виразу на другий вираз і квадрат другого виразу. Далі все переписуємо. Підносимо степінь до степеня, показники степенів перемножаємо. Маємо а в восьмій додати два а в четвертому степені помножити на b в четвертому степені, додати b у восьмому степені і відняти два а в четвертому степені помножити на b в четвертому степені. І перепишемо. Зводимо подібні доданки два а в четвертому степені помножити на b в четвертому степені і мінус. Точно такі самі вираз дають сумі нуль. У нас залишається сума а у восьмому степені і b у восьмому степені. І знову ж підносимо до квадрата. Квадрат першого виразу, додати подвойний добуток першого виразу на другий вираз і додати квадрат другого виразу. Підносимо степінь до степеня, це буде а в шістнадцятому степені, додати подвойний добуток, додати b в шістнадцятому і відняти. Знову ж зводимо подібні доданки, в сумі буде нуль і залишається а в шістнадцятому степені додати b в шістнадцятому степені. Номер сімсот сім із підручника Алгебра сім та номер тридцять два крапка тридцять вісім із підручника Математика сім виконано.